Прийми дари, складені на твій вівтар у день урочистості святого Антонія, і як через ці блаженні тайни ти обдарував його славою, так і нам даруй прощення через Христа Господа нашого. Слушне та спасенне, щоб ми завжди та всюди складали подяку тілом і кров'ю Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, за велінням котрого дав хліб і, складаючи Тобі подяку, благословив, розламав. Дане. Своїм учням кажучи: беріть і пийте з неї всі, це є чаша крові моєї, нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Святого Духа, всяка честь і слава на віки вічні. Що бере гріхи світу. Блаженні ті, що на трапезу Агнця покликані. Господи, я недостойний, щоб Ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і одужає душа моя.
Слышу голос, он душу пронзает. Ты моя скала, я тебе стою,
Множить і утвердить духовні сили, що
Спосіб є присутній тут, в цьому місці, в чудотворній іконі святого Антонія, котра є переховувана на час ремонту. Але вже невдовзі, коли будуть виставлені вівтарі, підлога, то ця ікона буде виставлена для того, щоб всі ми могли поклонятися, хоча знаємо, в цьому місці він в особливий спосіб присутній в цій іконі є, він тут діє. І багато з вас, ось ті свідоцтва, котрі ви даєте, про котрі розказуєте, ви розказуєте про дар великої віри і дар великої приязні зі святим Антонієм з Падуї. І за це дякуємо дуже сердечно. Молитву в усіх інтенціях, намірах, котрі ми складаємо на вівтарі Євхаристичному, бо в кожній ви даєте свою прекрасну пораду, і ваша присутність ось в доброму значенні завжди відчувається, і за цю вашу молитву. Краса наша тут в Городку є в тому, що між нами ніколи немає ніяких поділів. І православні, і католики, ми завжди разом збираємося в тих місцях, де є молитва, де є прославлення Господа Бога, де можна виражати свою віру і добро, котре закладене є в наших серцях. Для нас ця справа є важливою. Бачите, ми робимо тут ці ремонти, і надзвичайно велика подяка за можливість того, що ці ремонти можуть бути виконувані, бо перший етап підлоги, а тут є підвали кругом під храмом, є виконані, це надзвичайно дорога робота, надзвичайно велика робота і важка. Вона є виконана, звичайно, дякуючи Божому благословенню, святому Антонію його заступництво, але дякуючи тим людям, котрі турбуються, щоб такі місця важливі, вони могли бути Мати належний вигляд і бути доступними для багатьох людей, котрі Бога шукають і шукають Божого Слова. Я сьогодні хочу подякувати в надзвичайно сердечний спосіб Олександрові Володимировичу Герезі, котрий є присутній сьогодні з нами на цій урочистості. І, Олександр Володимирович, запросити вас до мікрофону на хвилинку, щоб ви... Скажіть, будь ласка, слово, будь ласка. Ні, бо цей храм, ви в якій формі, в якій ви хочете. Немає різниці.
Ваше Преосвященство, шановні друзі, dzień dobry Państwu. Dzisiaj bardzo wielkie święto. Ja nie mógł nie przyjechać na zaproszenie mojego bardzo dobrego, szanowanego naszego księdza Wiktora, jak ja taka postać w Gródku naszym podolskim. Шановні зібравшися, звичайно, сьогодні мені приємно всіх привітати з таким великим святом, як Свято Святого Антонія. Я пам'ятаю, як будучи ще надзвичайно маленькими, ми бігали сюди, в цей костел, він не був таким великим, і дивилися на літургію. І коли проводилися в цьому спортивному залі вечори під час Пасхи, під час інших великих свят, я ніяк не міг зрозуміти, чому така велика увага з боку влади. І вже пізніше зрозумів, що цей костел для всіх вірян нашого міста, околиць, був єдиним притулком, щоб можна було прийти та помолитися Богові. Звичайно, в житті кожного святого бувають дива. І коли ми переглядаємо і знайомимося з життям святих, ми бачимо, що дуже багато див буває в їхньому житті. І хочу всім сказати, що диво може бути в житті кожного з нас. Тільки в нього потрібно вірити. Вірити до самого останнього. І я можу згадати декілька епізодів, особливо важливий епізод з життя святого Антонія, коли грішник прийшов на його якраз літургію і, послухавши літургію і захотівши прийти до нього, висповідатись, він настільки був вражений промовою святого Антонія, що йому соромно було прийти і сказати про всі свої гріхи. І він тоді взяв папір, написав на аркуші паперу всі свої гріхи і передав святому Антонію. І коли святий Антоній почав читати все, що він написав, рядки почали зникати. І коли останнє слово зникнуло, він благословив цього грішника. І з цього часу Наставив його на новий шлях істини, і це була його, знову він отримав цнотливість. Тому в житті кожного з нас завжди можна повернутися до Бога і завжди ніколи не пізно повернутися до Бога і жити по певним Божим законам. Звичайно, я вже говорив декілька слів, що наш костел зіграв велику роль в моїй духовній вірі. Сам я, звичайно, православний, але ми знаємо, що в Городку довго не було церкви, і всі ми ходили в цей храм. Мої батьки також були глибоко віруючі люди, і почувши про проблеми нашого костьолу, і сьогодні ви дуже багато разів згадували про Італію і про Падову. Якраз коли почувши про проблеми нашого костьолу, я знаходився в Італії, в одного з наших земляків, який виїхав до Італії, і ми перетелефонували до його мами, до вірян, яка якраз є прихожанка цього костьолу. І вона попросила мене: Сашуня, поможи трохи нашому костьолу, там зараз такі роботи йдуть, йому так потрібно. Звичайно, я тоді перетелефонував до своєї матері, попросив, щоб вона зв'язалася з матір'ю отця Віктора. Нашими ми разом працювали 35 років на одній фабриці, на верстатобудівельному заводі, і я не міг не відгукнутися на його просьбу. Коли ми приїхали сюди, працівники нашої компанії, ми побачили великий обсяг робіт. Но справа вже була нами для себе вирішена. Ми сказали, що ми собі сказали, що ми цьому костілу мусимо допомогти. Це наш обов'язок. І ми взялися за роботу. Першу чергу ми зробили. І сьогодні в цей урочистий для всіх мешканців міста Городка, його околиць та інших міст, ми привезли ще раз, ще одну допомогу, щоб закінчити другу чергу реставрації цього такого чудового і прекрасного храма. І я сьогодні хочу вам передати від нашої компанії, пане Ксьондз, цю допомогу, щоб ми ще в цьому місяці почали відновлювані роботи і щоб швидше ми могли, поки є теплий час, до холодів зайти в храм і могти знову насолоджуватись вашими літургіями.
Я хочу всіх привітати сьогоднішнім святом. І нехай святий Антоній наставляє всіх нас на шлях істини. І нехай нам всім покаже шлях до істини. Святом вас! Дякую.
Я ще тільки скажу, що ми хочемо, бо друга частина – це мармури. І вони є надзвичайно дорогими. І сердечна вдячність за те, що Олександр Володимирович ось до цієї справи в такий спосіб єднається. Дякуємо вам сердечно дуже.
Христе, почуй нас. Отче Небесний Боже, Духу Святий Боже, Свята Трійце, єдиний Боже.